Друзі, сьогодні ми розпочинаємо цикл вправ з аптечки психологічної самодопомоги. Вправа перша – заземлення. Ця вправа нам допоможе усвідомити себе тут і зараз, коли тебе переповнюють важкі думки. Заземлення можна робити як вдома, в метро, так і коли стоїш у черзі до каси. Вправа складається з трьох дій. Перша. Спочатку треба звернути увагу на те, як ти почуваєшся зараз і про що ти думаєш. Поговори це собі подумки. Друге. Тепер спробуй уповільнитися і з'єднатися зі своїм тілом. Це не так складно, як звучить. Повністю видихни повітря з легень, а тоді знову повільно їх наповни глибоким вдихом. Повільно притисни ступні до підлоги, так само плавно витягни руки вздовж тіла або зімкни долоні перед собою. І остання дія – це перенаправити увагу на світ навколо себе. Які 5 предметів ти бачиш? Які 3-4 звуки ти чуєш? Які запахи відчуваєш? Проговори подумки, що і де ти зараз робиш. Тепер торкнися коліна або якогось предмета поруч, помацай, досліди його текстуру, температуру. Так само помічай, коли з'являються негативні думки. Не забувай перемикати увагу на реальний світ навколо себе.